Січень. Не буду брехати, сил нема. Апатія і стан, як в цьому мемі. Ніби рідкісні промені сонця, так само рідко з'являється мотивація щось робити і бути активною. В соцмережах срачі і смерті наших воїнів, за вікном сірість, на фронті пекло, в світі зомбі-апокаліпсис. <laughs> О, ніби оце, знаєте, такий стан, ніби все тіло накрило такою бетонною плитою, і весь організм і мозок взагалі працює тільки на відсотків тридцять. Взагалі нічого не хочеться, нічого не хочеться хотіть, і отакий стан. Українці кажуть, січень довжиною у рік. І я дуже розумію це почуття, відчуття, і я зараз у цьому стані. Я знаю, що багато з вас так само в цьому стані, і я думаю, що цього не варто соромитися, що це ок бути не ок, але що з цим робити і як з цього стану вибиратися. Давайте сьогодні про це поговоримо відверто. Це енергійливе. Так, це енергійливе. І здулась. Боже, як не хочеться, навіть не хочеться це знімати. Помогіть. То що ж я роблю, коли мене криє, щоб ожити, щоб оце не киснути в тому стані? Перше, я намагаюся прийняти, що я в мінорі, що я в апатії, що я нічого не хочу. Просто від'їбатися від себе і дозволити собі побути отак, як я є, у стані медузи. І це найскладніше. Мій психотерапевт помітив, що я не приймаю себе у такому стані. Коли я в апатії, коли я така квола, слабка, не на куражі, ні еге-ге, фейерверки, я себе такою не люблю і я такою себе не сприймаю. І я зникаю з, з, якось з, з життя людей, з соцмереж, просто зникаю на цей період в такий, е, знаєте, анабіозний стан. Тобто замикаюся в собі, акумулюю сили. І, в принципі, це нормально. Але з точки зору соціальних мереж, я думаю, що це дуже велике викривлення. І здається, що я і там багато хто інший постійно такі егегей. Я думаю, що варто говорити про те, що це ок бути не ок. Як кажуть психологи, це нормальна реакція в ненормальних обставинах.
І далі я маленькими-маленькими кроками починаю з цього стану виходити. Таку собі ниточку, знаєте, кидаю рятувальну ниточку. Найдієвіше, що мене рятує, це те, що мені порадив ще колись мій психотерапевт, одна з перших вправ, коли я тільки почала займатися терапією, була в якійсь лютій депресії, завести список ресурсних занять. Що це таке? Ви берете листочок чи блокнот, пишете справи, які мене наповнюють, ділите пополам листочок і тут пишете платні і безплатні справи. І виписуєте собі в стовпчик одне і друге. Наприклад, якщо безплатні, що мене наповнює, це завжди там гаряча ванна, прогулянки природою, платні, то це масажі, покупка нових рослин. І прямо в той день, коли вас криє, ви робите все, що тільки можна з цього списку, і воно вас наповнює, воно таким слугує вам такими, знаєте, колонами, на які ви спираєтеся, коли вас починає косить. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал, якщо мій контент вам корисний. Далі це список ресурсних людей, спілкування з якими вас сильно наповнює. З ким ви можете поговорити по телефону, в зумі, вийти на каву, коли у вас взагалі нема сил ні на кого і ні на що. Це люди, які підзаряджають ваші батарейки. Четверте, я намагаюся прибрати інформаційний шум, щоб пригальмувати свій реактивний розум, який кричить на мене, що ти лежиш, вставай, там всі вже всі проекти зробили, всі донати задонатили, а ти лежиш.
Лежиш, вставай, там всі вже всі проекти зробили, всі донати задонатили, а ти лежиш, там бачиш, що ти лежиш, вставай, йди допомагай.
Там бачиш, скільки горя, що ти лежиш, давай вставай, йди допомагай. І оце все типу паралізує, і ти в якомусь взагалі треморі, апатії, ступорі.
І оце.
Оце треба прибирати. Як я це прибираю? Радикально. Я зношу з телефону всі аплікухи Інстаграма, як Фейсбука, і на декілька днів залишаються в цій тиші. Спочатку в тебе тягнеться рука, ти хочеш постійно скролити, в тебе прям істерика якась, типу щось там відбувається, а я не знаю. Але потім, якщо витримати десь день-два, починається отака тиша. Приємна, комфортна тиша, нема оцього, нема цієї істерики інформаційної. А потім я думаю, а як жили наші пращури тут протягом століть? Зима завжди була періодом сплячки, вичікування, такого завмирання. Зібрали урожай, всі справи за осінь і літо переробили і сидять по хатах, собі гріються, втикають. І тільки в двадцять першому столітті просто втикати і просто нічого не робити викликає у нас шалене відчуття провини і просто істерику, що ти опоздав, що всі все вже зробили, а ти не зробив, не допоміг. Тобто зараз ми абсолютно забиваємо на оцей природній цикл і вимагаємо від себе цілодобово і цілодорічно е, отакої максимальної ефективності. Але організм не дурень. І може, я думаю, не варто цьому пручатися, треба себе прийняти у цьому стані і дочекатися, коли прийде весна, І вся природа буде підштовхувати нас оживати, бути активними і робити все-все-все-все, що ми хочемо. П'яте – це турбота про тіло. Турбота про тіло дуже допомагає, це масажі, спорт, якісь маски. Наприклад, я три рази на тиждень займаюся стабільно спортом в центрі кінезіотерапії, і це мене дуже сильно рятує. Так само я відновила свої масажі обличчя, тому що тут у нас м'язи від цього стресу, гніву, всього, у нас постійно йде таке напруження, все зажате. І масаж за годину, голова, обличчя, шия, воно дає таке розслаблення на все тіло. Шосте, чарівне, прогулянки природою. Ми частина природи, і ми в цих бетонних джунглях про це забуваємо, ніби відрізаємо собі оці, знаєте, провода, які нас заряджають. Не треба їх відрізати. Ідіть гуляйте, обіймайтесь, обіймайтеся з деревами, це сильно працює. Сьоме – це рутинні справи і список задач і планів на день, на тиждень. Це повертає контроль життю. Коли навколо так багато потрясінь, ми не знаємо, що буде через десять хвилин і завтра, то хочеться хоч за щось триматися, за якийсь свій розпорядок. Задачі я раніше виписувала просто в нотатках в телефоні, але зараз знайшла більш дієвий і класний метод – це Notion. Я виписую всі-всі-всі справи, потім в мене рядочок справи на тиждень, справи, які in progress, тобто я вже їх роблю, і зроблені справи. Я можу все так переносити, перекидати і бачити динаміку того, що я роблю. В кінці тижня я дивлюся на цей список, що я зробила, і мені приємно, що я молодець. І я бачу, що... Бачите, у всіх на цій планеті сідають батарейки, і у мікрофонів, і у людей, і це нормально. Я вже встигла побувати на тренуванні своєму плановому і продовжимо про список «Я молодець». Що це таке? Коротше, ви, мабуть, відчували по собі, що коли криє, коли апатія, коли мінор, воно зазвичай косить ще дуже якусь самооцінку. Ну, в мене так. Типу, все, я фігова, все фігово, нічого не вийде, всі мої проекти дебільні, я взагалі нічого не досягла, і оце таке б-б-б по всім пунктам. Тоді беру в систему таку вправу, пишу ввечері п'ять пунктів, чому я молодець. І пишете туди що завгодно, типу, не обов'язково якісь грандіозні проекти. Наприклад, е- літали ракети, все бомбили, а я вижила. Молодець, перший пункт. Виспалася.
Другий пункт. Молодець, молодець. В нашому ритмі зараз висипатися – це теж великий подвиг. Там прибрала у квартирі, написала пост, написала сценарій, там подзвонила мамі, там подзвонила другу. Ну, щось таке, за що ви дійсно себе можете похвалити. Якщо робити це в системі і обов'язково щодня, хоча б там протягом декількох тижнів, місяців, взагалі на такій постійній основі, то ви бачите, скільки насправді ви корисного робите. Дуже багатьом з нас притаманно знецінювати свої досягнення, а коли воно все прописано, ти реально бачиш свій зріст, і це дуже допомагає е, виправити занепад самооцінки. Мені це, в свою чергу, колись допомогло, тому я рекомендую цю методику і вам. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, як воно вам і які ваші методики боротися з апатією, з безсиллям і оцим всім мрачним. Далі класна порада – це зробити собі якісь традиції. Мені, як людині достатньо хаотичній, мені було складно щось робити постійно, мені дуже складно. Але зараз під час війни я е, прививаю собі такі звички приємні, щоб їх хотіти. Щонеділі ми йдемо з чоловіком на сніданок, сніданок кудись у заклад. І я вже чекаю цієї ранку неділі, тому що це якесь приємне, потім з прогулянкою містом, це клас. І ще у нас по неділях з друзями перегляд кіно на музичній базі, там, де ми співаємо, граємо. Я називаю ці традиції підстоп щастя. День, коли ти робиш вигляд, що нічого не відбувається. Ти робиш собі такі умови, такі обставини, обманюєш себе, що нічого поганого не відбувається. А в понеділок знов прильоти чи що, все, і воно вже тебе так не коцає, тому що ти трошки цю батарейку свою підзарядив. Це дуже сильно працює. Далі, десяте, це турбота про щось живе. Спілкування з іншою якоюсь істотою, не з людиною. Бо з людиною часто буває складно чи занадто емоційно. Ну, на людей не завжди бувають сили. Давайте будемо чесні. Навіть на найближчих буває сил нема. В моєму випадку це рослини. Ви знаєте, як я обожнюю рослини, як я мрію там мати свою оранжерею і все. Але поки оранжереї в мене немає, я е, доглядаю, вирощую, вивчаю. Коли я піклуюсь про рослини, я відчуваю і бачу на свої очі, що я на щось в цьому житті впливаю, що я чогось досягла. Банально того, що воно не вмерло, що воно росте, квітне, що йому добре. І це теж така, знаєте, колона, опора, на яку я спираюся, що в мене щось маленьке, але виходить. Якщо це виходить, це успіх. І це мене дуже заряджає. Одинадцяте. Я залипаю в відоси на Ютубі чи в інтернеті, які стосуються суто моїх хобі, пристрастей, захоплень. І мінімізую кількість відео про, ну, всі страхи.
В моєму випадку це відоси про рослини, я досліджую цю тему, як це робити, що де, що росте, як воно живе, і відоси про slow living, про життя десь у лісі, в cabins. Тобто я занурююсь у події та світ, де все добре, де нема повітряних тривог, я роблю собі, знову ж таки, оці підстопи, щастя, і, і це працює. Мій мозок на якийсь період розслабляється і такі, типу, м-м-м. Я так можу засипати, тобто я собі перед сном таке включаю, щоб відволіктися від піздіця. Це мене рятує реально. Дванадцяте – це творчість. У такі складні часи це не хочу, не хочу, вмію, не вмію. Справа у виживанні, тому що коли от я купила собі, наприклад, глюкофон, і коли обстріли, коли тривоги і все, я сідаю грати. Я навіть з собою в бомбосховище багато разів брала глюкофон для того, щоб відволікати мозок і щоб він не накручував, що все, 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 тепер вже точно все, тепер жопа і нам всім капець. Я дуже вам рекомендую вибрати для себе якесь творче хобі. Тринадцяте – це прибирання. Психологи кажуть, що ця мілка моторика, коли ти робиш щось руками, вона дуже допомагає мозку відключитись. Тому я тут перебираю щось, розбираю шафу з речами, бе-бе-бе-бе. Далі чотирнадцяте, таке дуже просте і дуже ефективне, це яскраві кольори. Коли в мене зовсім сірий настрій, я розумію, як сильно допомагають мені е, такі речі яскраві. Я якусь хустку на себе надягну, якийсь е, помаранчевий е, гольф. Я вибрала собі куртку, яка дуже сильно підіймає мені настрій. І мені, і перехожим. А, Боже, яка яскрава куртка, аж настрій піднявся. Це дуже часто це чула. І найголовніше, друзі мої, п'ятнадцята порада – робити все це, що ми проговорили, без почуття провини. Якщо ви ще не під завалами від бомби, то не треба сидіти і годинами себе у цей стан вводити, уявляти себе там, бо це, власне, те, що, що хоче зробити з нами наш ворог, країна-терорист. Да? Знеструмити нас, залізти нам в мозок, щоб ми були такі апатійні, мінорні і сказали, давайте здаватися. Накрило, ми такі хлоп-хлоп-хлоп по цим п'ятнадцяти пунктам пробіжалися, що я можу зробити для себе, щоб не піддатися ворогу, фіксувати цей стан, приймати його, розуміти. І потім, як ці барони Мюнхгаузени, пам'ятаєте, як він себе за волосся, за чуба, з болота сам себе витягнув. Оце ми маємо зараз бути оціми баронами Мюнхгаузеном і маленькими сімимільними кроками <laughs> Рухатися вперед. І щоб підняти собі настрій, я рекомендую вам подивитися моє відео про двадцять звуків України. Воно дуже залипуче, офігенне таке аж, знаєте, для душі. А всім дуже сподобалось. Всі беруть, всім нравиться. І ще відео про книжки, які допоможуть не йобнутися. Тримайтеся, но пасаран, разом ми сила. Слава Україні! До зустрічі!